На Каштановій алеї у Полтаві працівники підприємства «Декоративні культури» скошують траву. Разом з нею і амброзію. Алергію на цю рослину має, зокрема, полтавка Любов Мартиненко.
Задишка, висипання на тілі. Останнім часом дуже-дуже багато, велика кількість амброзії, де зовсім не скошується. Хотілося, щоб прибирали вчасно.
Хотелось бы, чтобы хотя бы скашивали в городе. У меня в горле дерет, слезоточение, нос, ну вот это носоглотка реагирует в первую очередь. Противоаллергические принимаю.
Програму зі знищення амброзії ухвалили члени виконкому Полтавської міськради 23 червня. Розрахована вона на 5 років. Згідно з нею, цьогоріч на боротьбу з рослиною передбачили 6 мільйонів гривень із бюджету громади. Зокрема, наприкінці липня уклали договір на придбання 30 тисяч літрів спецзасобу. Це на 738 тисяч гривень. Такі дані опубліковані на порталі публічних закупівель «Prozorro».
Тоді будуть обробляти нею вже зверху методом поливу чи обризкування і будуть, скажімо так, таким чином боротися. Бюджетний кодекс дозволяє, якщо кошти, це не тільки з амброзією, це любі кошти, якщо вони не використалися по якомусь із напрямків, його можна перерозподілити на інші види робіт або діяльності.
Цвіте амброзія від середини липня до жовтня. У цей час найбільше звернень із симптомами алергії від пацієнтів, говорить Лариса Кулик.
Захворювання проявляється симптомом ринокон'юнктивіту, тобто запалення очей, сльозотеча, свербіж очей, запалення носа, чхання надсадне до 10-15 разів за раз, закладення носа, виділення з носа, свербіж носа. Тобто це симптоми, які 85% населення, яке звертається.
Нагадаю, торік на боротьбу з амброзією Полтавська міськрада спрямовувала близько 400 тисяч гривень. Таку суму передбачили, бо не купували препарат. Він залишився з минулих років, повідомляв Суспільному директор комунального підприємства «Декоративні культури» Сергій Сілаєв. Дарина Литвак, Юрій Дубіневич. Новини на Суспільному. Полтава.